19 тисячам школярам уже з червня доведеться організовувати відпочинок. Відомий табір «Лімниця» за зміну може прийняти 175 дітей. Однак путівка туди не з дешевих – майже 2 тисячі гривень. Тож 60% учнів, як правило, обирають пришкільні табори або ж інші види відпочинку. Організовувати його, кажуть освітяни, допомагають різноманітні релігійні організації. Тож першочергова увага звернена на дітей з особливими потребами.
Особливу увагу звертають на дітей, що потребують підвищеної соціальної уваги. До цієї категорії відносяться діти-сироти і діти, що перебувають під опікою, діти з малозабезпечених і багатодітних сімей, діти, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків, діти-відмінники навчання, учасники різноманітних спартакіад, конкурсів.
Свої послуги організувати відпочинок як для батьків, так і для дітей пропонують різноманітні турфірми. У них вибір дуже широкий – від турів по Україні до закордонних подорожей.
Так і за кордоном. Ну, найпопулярніші можуть дозволити собі цей відпочинок.
При повному гаманці ваша дитина може не лише відчути жагуче сонце та цілющу морську воду, але й потрапити до табору, де вчать бути лідером та розмовляють виключно англійською.
Але й альтернатива може бути табір «Високий перевал» в Долинському районі. Табір дітей, ну, якби показати дітям Європу.
Мері ленд кемп цьогоріч дислокуватиметься в Тернопільській області.
Стосується відпочинку в Криму, така одна з пропозицій.
Фахівці кажуть, що це радше не табір, а проект тренінгової програми.
Дітей навчають лідерству, дітей навчають навикам ефективної роботи в команді, дітей навчають розуміти самого себе, ставити запитання і знаходити на них відповіді, знаходити в собі сильні сторони. Це все відбувається на англійській мові.
На організацію літнього відпочинку цьогоріч з міської казни виділили 380 тисяч гривень.
Тобто на карпатському трамваї і на скелі.
Це на 30 тисяч більше, аніж торік. Тож освітяни сподіваються, що за ці гроші вдасться оздоровити більшу частину школярів.
Ми його хочемо цього року якби запустити.